Так, подивимося, хто тут до мене прийшов.
Привіт, привіт!
Е, привіт, привіт.
Я тебе вітаю з Днем матері.
О,
Я тебе дуже-дуже сильно люблю і благодарю Бога за те, що в мене така гарна, хороша, чуйна, любляча мама. Так що зі святом тебе!
дякую, доця. Тьо, я й не знала, що сьогодні свято.
Да, сьогодні День матері.
Я й не знала, дякую. О, бачите, Альона до мене таким смаку.
Стояла на стоянці перед делікатом, ждала, поки він відкриється.
А, з смаколиком такий тортик привезла. То що, каву робити?
Конечно.
Ну, будемо робити каву. Я приєднуюсь до Альониних побажань і всіх вітаю матерів із святом Днем Матері. Я е, трохи прихворівша, е, та взагалі ж нічого не знімала, тому що м, працювала. І коли це я, мабуть, коли це? В п'ятницю. В п'ятницю на вечір мене порубало прям дуже, дуже якось за годину. Було все добре-добре, а тоді за годину мене порубало, порвало. Ну, і ще вчора ввечері в мене тридцять вісім температура була. Напилася німесілу е, на ніч, то зараз якби температури немає, і від цього мені хоч трохи легше.
Воно прям якоюсь карамеллю залита.
А сьогодні вже оце ж у мене вихідний, зараз будемо куштувати. Тобі яку каву робити? Оцю скуштуєш нову? Чорну.
Давай.
От. <coughs> Сьогодні наче трохи легше. Не знаю, побачимо, що буде далі. Ну, поки що трохи легше. Так що будемо, робимо каву і куштуємо пиріг. Попили ми з Альоною каву смачної з пирогом. Дуже смачний пиріг був. Це вона в делікаті брала. І вона сіла працювати, а мені треба тут поробити справи деякі, тому що я не виходила з декілька днів на вулицю. І в мене там прийшла і посилочка по матеріалам моїм, і, і води ось, коротше, купити, і сміття викинути, і ліки побронювала собі. Треба зараз пройтися по аптекам, забрати, продуктів щось купити. Ну, це таке. Так що зараз зразу починаю з нової пошти, заберу посилочку, ну і пішла <laughs> далі по всім справам.
Ой, посилку отримала. Ну, вже тоді вам вдома покажу, що там. Ой, божечки. Е, тому що така велика була коробка, то я переклала зразу все в пакет, щоб мені місця було більше. Так, зараз по плану аптеки. Там в мене дві аптеки, вони тут по дорозі. Заберу все. Ну і далі все, все остальне. Ой, сьогодні у нас на вулиці холодно. десять градусів зараз. Ще наче як сонечко зранку було, наче було трохи тепліше. А зараз десять градусів. І вітер такий вночі сильний був. Тому я навіть в курточці. Так у нас сьогодні неділя. Ось клумби не ухожені, ніхто їх навіть не постриже. Таке. Я вже в А Т Б зайшла. Хочеться мені пшеничної каші. Вже сто год не їла. Оце дивіться, ось полтавська отака, вона тут така прямо жовтенька. От. А оця якась ось пшенична, якась сіра. Ні, візьму цю, мабуть, жовтеньку. І ця сіра по одинадцять тридцять, а ця зараз по знижці дев'ятнадцять дев'яносто виходить. Візьму отаку. Я собі надумала, хочу зробити тефтельки. От, і з кашкою пшеничною, з подлівкою. Такий день я буду їсти. То зайшла по дорозі в А Т Б. Зараз тут, може, ще що куплю, не знаю. Та зараз тоді піду ще фаршу куплю. Вже я все майже зробила. Все поскупляла, позбирала, ще водички і можна йти додому. Так, музика грає, тому балакаю або відключаюсь. Прийшла я вже додому, о, Господи, що з моїм голосом. Все оббігала. Кажу, знаєте, так уже, наче сьогодні герой вже така, бо температури нема. Да, ну поки зранку нема, хто знає, ще може на вечір і буде. От, але ж сил немає геть. Отак, показую, що я купила. Взяла я фаршу. Ще треба знайти сили все це приготувати. Ну, показувала, взяла я крупу пшеничну. А.
Топ вот этот вот, он что, с липким слоем?
Який?
Который на столе стоит.
Ну да.
Маленький вот, он с липким слоем.
Да. Так, взяла собі дві пачки парацетамолу, а то, ви знаєте, захворіла, кинулася, а в мене вдома е, нема нічого, ні ібупрофену, ні парацетамолу. Хорошо, що був німесил. То я ото німесилом спасалася.
Назоспрей взяла собі носа капати. Так, взяла ще баночку, ще цю упаковку ібупрофена. Тоже, щоб було. Так, це взяла собі бутилочку кефіра і бутилочку йогурта. До речі, потім оці бутилочки дуже гарно застосовувати для підогрівання води в східниці. Щось мені такого схотілося. Так, а що тут іще? Ага, ще заходила в Єву, взяла собі е, інтимне мило. І, а це вже в мене залишилося тут все посилка е, по матеріалам. Це я взяла е, педикюрні рушники одноразові. Я їх використовую, е, бо ті в мене закінчуються. Це в мене на сезон мені вистачає. Так, ну і це рідина знежирююча для протирання нігтиків. От, ну і тут іще ось батальйон, упаковка гель-лачків. Це будемо викрашувати і будемо дивитися. Ну тут деякі є, я замовила, які в мене скінчилися, а деякі щось тут і новеньке. Так що будемо дивитися. Так, ну що, я <clears throat> вже там свої матеріали всі розібрала, викрасочку зробила, кольори гарні. Треба приступати щось їсти приготувати. І зварю зараз, ну я кашу поставлю в мультиварку, хай вона собі вариться. А тівтільки чи, чи ці фрикадельки зараз зроблю. І, мабуть, ще, коли у мене буде е, фаршик готовий, то я ще хочу зробити і супчик овочевий, мабуть. Все, мию крупу, ставлю, хай вариться кашка пшенична. Хто знає, хто не знає, вариться один до трьох. Тому я взяла одну чашку крупи, три чашки. Ну, в мультиварці, так як там не так випарюється вода, то треба трошки менше вологи, чим якщо ви варите в каструлі. От, я дві з половиною беру чашечки. От, і промиваю крупу. Я мию крупу всю, навіть таку мілку. Ось, гарненько промиваю, додаю сразу сіль і масло вершкове. Варю завжди з маслом.
От. І тоді вже покажу, як буду варити чи ці робити тефтелі. Ну що ж, кашку я поставила. Ну, а тепер приступаю до того, що починаю натирати овочі, моркву і цибульку. <clears throat> Я роблю, ви знаєте, і котлети, і <laughs> ці тефтелі. Все роблю з овочами. І так, тут багатенько буде моркви. Ну, це в мене дуже здорова, але половинку я сюди натру. А може і більше трохи. Так що тру моркву і тру цибулю. Ой, вже майже плачу. Коротше, все я натерла вже, і цибуля, і морква. Моркву майже всю потерла, залишила тільки шматочок на супчик овочевий. Тепер сюди викидаю весь фарш. У мене тут більше кілограма, ну, побачу, скільки у мене використається. Там кіло сто, щось таке. Ну і як завжди, солю, перчу, додаю приправки улюблені. І роблю одне яйце сюди також. І додаю такий, о, і роблю такий оцей фаршик. У мене, ви знаєте, фарш однаковий, хоч на котлети, хоч на тефтелі. Навіть з такого фаршу і пельмені можна зробити. І єдине, що ще сюди я додам, от, я ще додам сюди, в мене чудовий кріп заморожений домашній, ось такий він. Він такий ароматний, хоч він із прошлого року, але він дуже ароматний. І додам сюди для аромату трошки кропу. От, ну і так, солю і, і роблю фаршик. І все. Фаршик я вже зробила весь, готовий у мене. Але починаю я не з смаження, а спочатку я хочу зробити підливку. І покажу вам, як я її роблю. Я вже ось порізала буквально пів цибулинки е, дрібно. І взяла ось чотири зубчика часничку, і теж їх поріжу дрібно. Часничок чому взяла аж чотири? Тому що зараз вже часник, знаєте, вже весна скоро закінчується, вже початок, можна сказати, літа, і часник вже не такий і міцний, і не такий він уже і ароматний, тому і чотири тут не буде багато. Він дасть свій аромат, але не буде такого, знаєте, сильного аромату часнику багато. Тому взяла оце так головочку, бо треба його використовувати.
О, тому буде чотири. Наливаю на пательню е, олію. Я беру оливкову спеціально для жарки. Ви беріть, яку хто хоче. Викидаю сюди. Де моя лопатка? Ладно, тільки це. Е, викидаю сюди цибульку з часничком і хай трішки підсмажиться. Ну, цибулька з часничком тут у мене пасируються. А рядом поставила я поряд пательню, і тут я буду м, смажити вже свої тефтельки. Ось такі кругляшки роблю і сюди їх. Без борошна, без нічого. І скоренько. Як тільки у мене ось уже трохи, бачите, зарум'янилася цибулька з часником, беру ложку борошна і розсипаю. І все це діло отак перемішую. Підсмажую разом з борошном. Так, відставлю поки що тефтелі, не встигла я їх покласти. От, підсмажую отак з борошном. І потім у мене ви можете брати томат, томатну пасту, соуси, хто що хоче. Я взяла, у мене кетчуп був мій домашній, там трошечки залишилось, от я баночку вимила, бачите як. І все сюди, ой, божечки, заливаю оцю суміш. І розмішую. Він не буде дуже томатний, мені це й не потрібно. Ну, от, роблю такий соус. Якщо ви бачите, що він густуватий, додавайте ще водички. І цей соус ви робите по гущині такий, як вам хочеться, густіший, не, не такий, хто який любить. І його ви доводите до смаку. Сіль, приправи, все, що ви туди хочете, цукор, там, якщо ви хочете, доводите до того смаку, який вам сподобався. От я теж його зараз підсолю і, мабуть, додам перчику.
Можна додати ще паприки. І додам трішки перчику. А тоді вже буду куштувати. І все. Все, мій соус готовий. Я його виключаю, щоб він далі не густів. І ось я вже м, ці свої тефтельки повикладала. Ну і треба їх підсмажити. Чому я робила соус перший? Тому що, знаєте, щоб не перекладати десять разів ті тефтелі то в миску, тоді з миски. А так як я ось вони в мене будуть підсмажуватися, і я їх зразу буду перекладати прямо в соус, щоб потім протушкувати. І все. Рецепт, чи це секрет дуже простий, чому так. Все. Тепер пересмажую всі тефтельки, і в мене буде вже все готово. І поки в мене тут все смажиться, все досмажується, мені залишилося тільки зробити салат. У мене тут є ось молода капусточка, є там ще огірочок. От, і зроблю е, на обід салат нам. Буде якраз Альона закінчить працювати, і буде в нас отакий смачний обід. Такий. <laughs> І мені, ви знаєте, отака каша пшенична, оце з тефтелями і з підливкою, це такий, знаєте, якийсь смак дитинства, як в дитячому садку давали. Так що роблю ще салатик і, і все. Все, у мене, дивіться, <clears throat> скільки вийшло тефтелей. <clears throat> Повна форма. <clears throat> Я поставила вже його тушкувати. Доробляю салати. У мене ще мені Альона привозила молоденька цибулька, шпинат, огірочок он вже покришила туди. Зараз все подобавляю. І буде в мене. А, ще й добавлю туди кропу мороженого. І буде в мене отакий салат чудовий. А, а сюди зараз ще в тефтельки в ці, зараз ще додам пару листочків лаврових для аромату. І все. І обід готовий, і, мабуть, на сьогодні шабаш. <laughs> Більше нічого не буду сьогодні робити, бо треба піти поміряти температуру. Ой, так, наче, наче не відчуваю на, на собі. Ну, хто зна.
Але наче не відчуваю, що є температура. Так, все. І тепер ці тівтільки трішки протушкуються і буде, і буде смакота. На манесенький огоньочок. Все, і хай вони протушковуються. Альона вже у мене поїхала додому. Вона вже відпрацювала, і я в неї сьогодні була записана на вії. А я кажу, і Альона, говорю, куди ж я буду оце над тобою дихати? Я, знаєте, і так намагалася подалі від неї бути. Я тут в цій кімнаті сиділа, то на кухні їсти готувала. Ну, щоб коло неї менше, щоб вона від мене не захворіла. <clears throat> От, і поки що Дениса до мене не будуть привозити, поки мені трошки не полегчає. <laughs> От, і то я вже її попросила, знаєте, вділа маску, попросила, говорю, ти мені зніми те, що в мене там залишилося вії. Так що зараз я ось така натюрель. Ні нафарбована, ні вій накрашених, нічого немає. От вона мені дознімала, познімала їх, те, що залишилося, те і все. А вже тоді зроблю вже на нашу, на нашу відпустку, як ми будемо в поляну їхати, тоді вже зроблю їх. От, можливо. <coughs> Альона теж <coughs> пообідала. <coughs> Боже, горло закладає. <coughs> М, Температура піднімається вже. Тут так гарно було. Це, ну, це вже мені зараз вже пів п'ятої. Пів п'ятої, оце вже мене, я ось була поміряла, то вже тридцять сім. От мене вже починає знобить, то я вділася. В общем, це такі справи. <laughs> Балакать важко, тому на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого, не хворійте, не беріть приклад з мене. Не знаю я, де я його підцепила. Можливо, я так думаю, в лікарні. Тому що ж до папи їздила в лікарню, а там же ж всі, всі больні, здорових там не тримають, тим більше, що відділення терапії, там і ковідники, і грипозники, всі ж там лежать. Ну, десь, мабуть, я оце там і хапанула щось таке. Так що з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.